У них не буде моря чи Карпат. Поки їхні батьки працюють допізна, вони самі лишаються в переповнених гуртожитках. Там діти переселенців зостаються наодинці зі своїми думками про зруйновані війною рідні домівки. Але в Києві волонтери вирішили, в дитини не може бути такого літа. Щодня вони водять малих в аквапарк, музеї і кінотеатри. Про врятоване літо Дмитро Литвиненко.
Не про таке літо мріяла Віка. Їй чотирнадцять, і вона перший місяць провела в кімнаті гуртожитку для переселенців. Бо мама та тато беруться до всякої роботи і вертаються вночі. Але з'явився шанс, що літо таки вдасться врятувати.
В Киеве это грешно сидеть в комнате и в телефоне лазить, когда такой мир вокруг.
Волонтери відкрили літній табір для діток з Донбасу. Віка хоче дізнатися, чим тут займаються.
Девочку мы забираем, вы можете погулять. Мы с ребенком занимаемся.
Окей, доверяю девочку.
<laughs> Все, смотри, мы сейчас занимаемся кукольным театром.
Нині пишуть сценарій. Щотижня нова казка, а в суботу виступ перед батьками.
Кто помнит сказку «Алиса в стране чудес»?
Віка взялася допомогти з декораціями, а ще дізналася, щодня тут ходять у два різних музеї. Вчора були в історичному, гуляли старим Києвом.
Сам музей сделал квест по истории Древней Руси. Они бегали по территории, находили подсказки зашифрованные, искали шоколадные монетки, клады.
Зараз знов зібралися на екскурсію в музичний магазин. Звідти якраз виходить молодша група табору.
Все хорошо, мы играли на инструментах, электрогитары, э, там всякие саксофоны. Барабанили на барабанах. И там было так прикольно, так громко.
В магазині для них лекція про кожний інструмент.
Таким образом, люди охотились с помощью барабанов.
А головне – багато музики.
Как-то так.
Улюблений зал Віки – гітари класичні, акустичні та електричні. Музика рік її рятувала від депресії, а тепер каже, їм, переселенцям, треба не чекати на повернення, а жити сьогоденням, не тужити, а знайти розраду.
Когда мне будет двадцать лет, я пойму, что вот у меня были дни свободные, я ничего не делала, то есть, ну, будет обидно. Я только пела. Потом у меня такое желание стало играть на гитаре.
Після екскурсії Віка повернулась в свій гуртожиток, але її чудовий літній день не завершився. В табір невідомий добродійник надіслав гітару. Її вирішили подарувати дівчинці. Ось цю гітару в Київ вислали з Чернівців, судячи з документів. Її отримали в дитячому таборі. А тепер я її несу в гуртожиток. Посилку розібрали, гітара нова, чудовий інструмент для початківця. Добре, гітару ми перевірили, все з нею нормально, а ось тобі живий майстер-клас, гурт «Антитіла».
Я твій тюльпан червоний, по-іншому не може бути. Без мене ночами не хочеш, а днями не можеш забути. Таке не показують у кіно, відомі Про це не хочуть і чути. І повтори за мною. Приспів дуже простий. Я буду, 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 буду.
Для дівчини принесли свій новий диск. Втім, головне – перший урок.
А ти ті два натискай. І давай.
О.
Перший акорд.
Перший акорд, ля мінор.
Хлопці з гурту «Антитіла» зізнаються, їх гітарист теж з Донбасу.
У Дзержинську у мене до сих пір п'ять кілометрів від лінії фронту, від Майорська. У мене живе прабабуся.
Тому вони, як і більшість українців, добре розуміють, що нині дівчинка та її родина переживають. Дмитро Литвиненко, Володимир Тихомир та Олексій Жиленко. Програма «Вікна С Т Б».